Отже, Зеленський зустрінеться з Байденом двічі у найближчий час. Перша зустріч відбудеться вже цього тижня. Обидва лідери будуть на заходах, присвячених вісімдесятій річниці висадки союзників у Нормандії. Це буде у Франції. Ну і також, власне, Зеленський і Байден зустрінуться на полях саміту джі сім, який відбудеться з тринадцятого по п'ятнадцяте червня. Це буде в Італії. Як ви думаєте, пане Вікторе, чи можуть бути прийняті якісь рішення в результаті цієї зустрічі і взагалі про що говоритимуть лідери?
Сподіваюся, що на цих зустрічах все-таки буде більш чітко артикульовано, як Сполучені Штати Америки бачать власне розвиток подій і перехід до сталого і справедливого миру. Адже буквально вчора вийшло велике інтерв'ю президента Байдена, і воно, скажу відверто, нашу експертну спільноту поділило на кілька частин. Тому що так як Байден сформулював свою відповідь щодо членства України в НАТО, а він сказав, що мир не передбачає обов'язковість вступу України до НАТО. Так як він сформулював те, як може закінчитися війна, а це означає, що ніколи, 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 чотири рази повторив це слово, Росія не може окупувати Україну, також має дуже такі неясні образи, в яких саме кордонах він бачить все-таки існування України. І тому е, дуже сподіваюся, що зустріч Зеленського і Байдена е, на полях конференції Великої Сімки чи в Нормандії, чи в, в, у Франції, то вони ці, ці зустрічі можуть розставити принаймні якісь е, крапки над «і» і дати більше розуміння. Я, з іншої сторони, розумію Білий дім, тому що вони зараз намагаються е, навіть не дати жодного аргументу їх опонентам від республіканської партії і, власне, Трампу, щоб він звину... щоб той звинуватив Байдена чи то в нерішучості, чи то навпаки в дуже великій рішучості і в ескалації е, конфлікту між Україною і Росією. Тобто все, що зараз не зробив Байден, буде піддане критики, критиці Трампом. І, відповідно, під час виборчої кампанії Білий дім, ну, скажімо так, дує на холодну воду.
Тому, звичайно, хотілося б хоча б, ну, кулуарних розумінь, як Білий дім бачить собі стратегію ведення війни, принаймні до кінця цього року, і що каже американська розвідка на рік дві тисячі двадцять п'ятий.
От, до речі, я якраз хотіла вас поцікавитися, чи мають Сполучені Штати не стратегію розвитку, як це має бути на фронті, зокрема, а чи в них є стратегія виграшу України в цій війні? Чи зацікавлені вони саме не в мирі, не в припиненні, а у тому, щоб Україна перемогла? І, зокрема, Білий дім, зокрема, Байден. Оскільки, чому виникає це питання? Бо ем, наші, е, наші сили оборони говорять про те, що, звичайно, рішення навіть бити тією ж західною зброєю по території Російської Федерації – це дуже гарний крок, однак там є безліч обмежень і, і все ж таки руки наших а, захисників певною мірою зв'язані на фронті.
В мене є відчуття, що зараз настільки багато сценаріїв, що Сполучені Штати Америки зараз не здатні говорити про, саме про перемогу України. Тому що вони, повторюсь, зараз знаходяться в своїй виборчій кампанії, і говорити зараз про перемогу України – це в черговий раз мати закиди від їхніх опонентів, що вони недостатньо зробили для перемоги України. Або вони не хочуть цієї перемоги, або ще чогось. Тобто зараз ніхто не хоче артикулювати якісь ну, от конкретні сценарії. Тому і відповіді, власне, президента Байдена, вони настільки оптичні і настільки контроверсійні, що їх можна інтерпретовувати по-різному. І, власне, це вчора і експерти і робили. Тобто вчора українські експерти інтерпретовували на свій розсуд те, що міг думати собі Байден. До цього часу ми не знаємо, що в голові у Байдена, і більше того, я так думаю, що Байден до виборів і Байден після виборів – це будуть зовсім інші люди. Звичайно, якщо він залишиться очільником Білого дому. Зверніть також увагу на те, що зараз взагалі змінилися, ну, скажімо так, оцінки багатьох діючих гравців щодо можливостей Росії. Якщо раніше передбачалося, що Росія може піти на загострення і на зіштовхування із силами НАТО через п'ять-шість років, то ці терміни починають зменшуватися. Вже говорять про два-три роки.
А дехто із аналітиків і навіть із українських політиків передбачає, що, можливо, Росія спробує використати от ту якраз політичну невизначеність у Сполучених Штатах Америки, ну, умовно кажучи, за два-за три місяці до дати виборів. І враховуючи нинішню, ну, скажімо так, непідготовленість НАТО до війни з Росією і, наприклад, захопити частини чи повністю країни Балтії. Мова йде про Латвію, Литву і Естонію. І тоді НАТО зіштовхнеться з величезною проблемою, як вибивати російські війська, скажімо так, із цих територій. Е, вже вчора були повідомлення про те, що НАТО розробляє різні шляхи доставки і логістики, в тому числі солдат і, і американських солдат до Польщі, тобто, щоб посилити, як вони називають, східний, схід, східний оцей тил НАТО. І в даному випадку це наштовхує на думку, що такий варіант, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, також розглядають. От чи готове НАТО до такого результату, щоб, ну, дати по зубах Росії, у мене на це питання відповіді поки що немає.
Також найбільш непорушною з самого початку а, вторгнення була е, тема відправки сюди а, військ НАТО. І от Макрон заявив про те, що французькі інструктори, вони можуть прибути в Україну, і вже, як пишуть французькі ЗМІ, про це може бути офіційно оголошено. Це змушує нервувати Кремль. І от я у вас хочу запитати, що задумав Макрон от власне цим, і чи може Путін намагатися бити по французьких військах тут?
Від слів Макрона до якоїсь, якихось дій може пролягати дуже багато часу. І, власне, коли ми там хлопали в долоні і казали, от Макрон один із таких європейських лідерів, який може умовно взяти от цю булаву лідерства в Європі і подати приклад іншим країнам, то для початку треба все-таки розібратися, чи Франція достатньо використала в житті ті можливості, які у неї є. А саме передачу певної кількості озброєнь, тому що Франція, якщо я не помиляюсь, до цього часу знаходиться на шостій чи на сьомій позиції по об'єму передачі зброї.
Тому, звичайно, політичні заяви – це добре, але нам важливо зараз вчасно мати зброю, якою ми можемо користуватися і вибивати свого ворога. Тому що дискусії навколо того, чи приїдуть якісь французькі інструктори, чи не приїдуть, це, звичайно, дискусії, які могли бути там актуальними двадцять другого року. Зараз ми потребуємо в першу чергу великої технічної допомоги, великої військової допомоги, гуманітарної допомоги і, не применшуючи, звичайно, рівня там допомоги інструкторів, все-таки треба робити і просити наших західних партнерів не гратися в якесь чергове лідерство, а, власне, допомагати хто чим може. Тому що, як би там не було, Європейський Союз за останній рік, попри нарощування гонки озброєнь, показав свою слабкість в порівнянні із Росією. Це треба визнавати, тому що Росія набагато швидше почала, почала перебудовувати свій військово-промисловий комплекс. Заводи в Росії почали працювати в три зміни, а деякі заводи почали добудовуватись для того, щоб швидко це запустити всі процеси. Тоді як в Європі дуже часто ведуться тільки дискусії, де будувати, що будувати, як запустити додаткові лінії і так далі. Показовим був обіцяний, ви пам'ятаєте, мільйон снарядів, які Україна мала отримати від Європейського Союзу ще в березні місяці, і який до цього часу ще не доїхав. Показовим була ініціатива чеського президента. Дуже класна ініціатива, насправді. Коли чеський президент заявив, що він знає, де можна знайти сімсот-вісімсот тисяч снарядів, які можна там викупити за великі гроші. Але проблема в тому, що до цієї ініціативи долучилося всього п'ять-шість країн із всього Європейського Союзу. Тобто і в цьому є е, велике питання, чи всі ті е, публічні заяви мають, е, ну, власне, е, правильне і зрозуміле підґрунтя, і чи всі вони потім е, виливаються в якусь реалізацію.